Друзі, ви теж готуєте пельмені? Ну тоді це відео саме для вас. У ньому я ділюся корисними порадами, які збережуть час і нерви. Для того, щоб тісто стало еластичнішим, перед розкачуванням дайте йому відпочити у холодильнику щонайменше одну годину. Наступне, беремо кондитерський мішок, викладаємо у нього фарш і хвилина діла, чисті руки і все просто ідеально. А ви знали, що так можна? Я дізналася про цей спосіб у свої повні сорок дев'ять. Це просто ідеальний спосіб, друзі. Домашні пельмені краще зберігати замороженими. Але не потрібно їх кидати одразу в окріп, щоб вони не прилипли до дна каструлі. А щоб страва вийшла по-особливому ароматною, у воду для приготування додаємо лавровий лист, на шість літрів води дві столові ложки солі, дві ложки олії, щоб запобігти злипанню тіста. На таку кількість води засипаємо два кілограма пельменів. І відразу обережно перемішуємо їх, щоб вони не прилипли до дна каструлі. А головне не переварити. Варіть пельмені три-чотири хвилини після того, як вони спливли доверху. І на завершення самий головний лайфхак для цієї страви. Готуйте з любов'ю, і пельмені обов'язково вийдуть по-особливому смачними. Усім смачного, друзі, і до скорих відеозустрічей!